Сьогодні день сміху. Це я нагадую тим, хто ще не потрапив на гачок кмітливих жартівників. Джедаї просто не могли оминути увагою таке свято. Тож, вдосталь насміявшись один з одного, ми вирушили в місто, щоб з'ясувати, як цей день відзначають автомобілісти. Богдан Лазука збирав найдотепніші першоквітневі жарти в українських водіїв.
Сьогодні в усьому світі люди з почуттям гумору святкують Міжнародний день дурня. Звісно, у такий день сам Бог велів розігрувати одне одного. І особливим, навіть специфічним відтінком вирізняються автомобільні жарти. Олег, ну що там з двигуном? Жартів безліч і на будь-який смак. З вашого авто можуть зняти колесо, обклеїти чотириколісного наліпками або навіть повністю замотати у харчову плівку.
Oh, this really sucks. This really fucking sucks.
першого квітня треба бути особливо пильним, щоб не стати жертвою якогось неймовірного жарту ваших приятелів. Краще самим спробувати когось надурити. Ми поцікавились у столичних водіїв, а як розігрували їх.
Я был в магазине, а ребята звонят, типа говорят, «К- колесо сняли. Я такой выбегаю с этого магазина, подбегаю, а ко- а колесо на месте.
Ну, водителей вызывали, там сказали, что ждет, что человек ждет, выскакивал на машине, круги наматывал. <laughs> В общем, а потом уже только понимал, что
Меня сегодня разыграли под полицейские. Составили протокол. Ну, так вот, составили протокол. Протокол составили на меня, машина на супруге, страховка на супруге. <laughs> Да, и протокол, заплатите штраф пятьсот десять гривен.
А потім сказав. Бувають розіграші найвищого гатунку. Наприклад, професійні гонщики намагаються скласти іспит на права. А можна випадково сісти у таксі до перевертня.
Я не хочу больше этого.
У такий незвичний день до всього треба ставитися з гумором. Головне, нічого не беріть близько до серця і пам'ятайте, що вас також можуть розіграти.